Малюємо разом кольорові коти. Для роботи підготуйте альбомний аркуш, фарби, пензлик, водичку, серветку, ватяні палички, ось таку штучку, це може бути пластикова картка або е, лінійка, і фломастери. Отже, спочатку набираємо гуашеві фарби, вони повинні бути рідкими. Набираємо ось так, бачите, я, аж вона аж капає. І малюю ось таку галочку. Таку. Багато повинно бути води. Потім беру лінійку чи ось таку пластикову карточку і ось так протягую. Подивіться, яка цікава штучка вийшла. Витираємо об серветку нашу пластикову штучку. Обираємо інший колір. Можете використовувати будь-які кольори, які вам подобаються. І малюємо ще одного котика. Ось так. Подивіться, я малюю ось таку смужку. І знов протягуємо донизу, витираємо і так само малюємо ще одного котика. Котиків може бути скільки завгодно. Не тільки три, а ще й більше. Головне наносити багато фарби, багато водички і ось так одним рухом намагаємося протягнути. Ось такі лінії в мене вийшли. Вони, правда, схожі на котиків. А тепер ми домалюємо очі. Я візьму ватню, вата, ватяну паличку і білою фарбою зроблю ось такі відбитки. Це будуть очі моїх котиків. Ось так. Тепер зробимо їм зіниці. Вони в нього будуть ось такі зелененькі. Набираємо зеленої фарби і залишаємо відбитки, трошки менші відбитки, ніж біленькі. Будуть ось такі гарні коти зеленоокі. А зіниці в них ще й такі видовжені. Ми їх потім намалюємо, поки вони підсохнуть. А зараз домалюємо хвостики. Це можна зробити пензликом. Я їх роблю ось такі, а ви можете зробити іншого кольору. Як ви пофантазуєте, цікаво буде подивитись, які у вас вийшли котики. Так, моя фарба трошки підсохла і можна вже малювати ось такі а, носики.
Зіниці видовжені та ось такі вуса. Ось так. Дуже просто, дуже легко. Зможуть зробити усі. Так, не забуваємо посерединці носик і ось такі вуса. Ось які котики в мене вийшли. Цікаво, а про що мріють котики? Про що вони думають? Можна домалювати ось таку хмарку. А, цей котик дуже хоче рибки. А цей котик, як ви гадаєте, що він хоче впіймати? Кого? Так, мишку. А цей котик? Я думаю, що цей котик хоче дуже погратися ось таким клубочком ниток. Подивіться. А ваші коти, цікаво, про що мріють? У що хочуть погратися? Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!